Через постійні обстріли ворога запоріжці масово намагаються внести дані про право власності на житло до електронного реєстру. Це необхідно для того, аби отримати компенсацію за програмою «єВідновлення» у разі, якщо майно пошкоджене чи знищене. Однак така активність спричинила велике навантаження на працівників ЦНАПів та черги. Тож міські центри адмінпослуг відкрили чергу на місяць вперед. Власників пошкодженого житла прийматимуть позачергово. Раніше обробкою пакетів документів на право власності займалися лише 10 державних реєстраторів на всю область. Тепер місто залучило ще 14 фахівців з громад. Доступ до реєстру відкрили і приватним нотаріусам, аби пришвидшити процес внесення документів до реєстру.
Хто має документи на руках до 2013 року, перевірте їх, подивіться, щоб вони у вас всі були в наявності. І основним аргументом, який зараз використовується для створення штучного ажіотажу, це неможливість при наявності документів до 2013 року зареєструвати право власності і отримати через Дію таку послугу, як єВідновлення. Всім раджу перевірити ще раз свої документи про право власності, з'ясувати, що вони дійсні, і якщо виникає потреба в актуалізації даних і перенесенні їх до реєстру, будь ласка, ми чекаємо.